Вітаю вас, мої шановні підписники і нові глядачі каналу. Сьогодні у мене вареники. Вареники – це класичне блюдо української кухні. Вареники дуже популярні. А ще вони оспівуються в піснях, в казках, в легендах і навіть у фільмах, і в мультфільмах. Варенички з сиром, варенички в маслі, медружечки красні. Начинки для вареників дуже різноманітні. Це і овочеві, і м'ясні, і ягідні, і сухофруктів. Тобто, або ж мікси різні. Тобто, ну, настільки їх така різноманітність і по формі, і по методу приготування, вони і на пару, і просто в воді. І дуже багато рецептів самого тіста. Тобто вони дійсно дуже популярні. Сьогодні в мене, мабуть, така зимова, сама найпростіша начинка. Це начинка з картоплі, це начинка з капусти кислої, до речі, кислої, і капусту, яку я роблю сама, по рецепту, яке є в моєму відео на каналі. А також іще одна начинка. Ну, за неї далі. Відварюємо картоплю. Картоплю підсолюю, одну чайну ложку зверху. Цибулю дрібно кришимо. На сковорідці розтоплюю п'ятдесят грамів вершкового масла. Огонь невеликий. До вершкового масла додаю цибулю. Цибулю трішки підсмажуємо. Поки цибуля смажиться, я приготую другу начинку. Друга начинка в мене з кислої капусти. Я, наприклад, їх такі вареники дуже полюбляю. Капусту попередньо я буду нарізати. Не люблю я цих палок, які трапляються в варениках чи в пиріжках, тому я її подрібнюю. От такі, щоб невеличкі кусочки були. Цибульку підсмажую до золотистого кольору. Частину цибулі викладаю в мисочку, а до іншої додаю нарізану капусту.
Смажимо під кришкою і постійно поглядаємо, щоб вона не перегоріла. То буде чорна і не дуже смачна. Картопля вже зварилась, дивіться, вона вже розвалюється. Зливаю в окрему посудину, не виливаю її зовсім. Оцю водичку я буду використовувати при замісі вареників. Картоплю товчемо такою товкачкою. Я використовую зараз дерев'яну. До товченої картоплі я додаю цибульку, яку ми підсмажили зовсім недавно. Сільва. А, ганяє. Така ще стара кішка, а ганяє, як молода. От все змішали. Я добре посолила. Так. Досмажуємо капусту. Водичка з картоплі вже охолола, так що я буду замішувати тісто. Беру вісімсот грамів борошна, просію. Додаю розпушувач. Перемішаю. Солі я не додаю. Зараз я буду додавати сюди кефір і водичку з-під картоплі. Водичка ще тепла, а кефір теж кімнатної температури. І додаю ще тридцять грамів олії і замішую тісто. Тут я вже буду руками місити. Тісто м'якеньке, притрушую трішки борошном.
Якщо недостатньо борошна, значить трішки його ще досипайте. Треба його ще повимішувати. Тісто я вимісила. Накриваю його рушничком, щоб воно відпочило на десять-п'ятнадцять хвилин. Це дві начинки для наших вареників. Притрушую поверхню борошном і викладаю тістечко. Ось таке воно, бачите, м'якеньке. Розрізаю його зразу навпіл, а потім іще навпіл кожну частинку. І цю частину ділю теж навпіл. Буду розкачувати тісто. Якщо ви розкачуєте таким способом, як я, вареники виходять, ну, майже однакові, але товщина у них буде різна, тому при варці зрозуміло, що вони будуть відрізнятися одне від одного. Наступні дві частини тіста я вже розкатаю пластом і буду вирізати їх склянкою. Чайною ложкою я викладаю начинки як побільше і ліплю вареничок. Ось приблизно так.
Так зроблю простенький вареничок. Вкидаю вареники в киплячу воду. Чекаємо, поки вони спливуть на поверхню. Дивіться, щоб знизу не прилипли. Вода закипіла і вареники піднялися.
Воду підсолюємо.
От з цього моменту ще три, от сили п'ять хвилин. Треба варити, а потім витягувати. У вареники вкидаємо невеличкий шматочок масла, щоб вони не злиплись. Все. І нову партію вареників вкидаємо. Цей шматочок тіста я буду розкачувати чи як? Забула. Ай. Ось така я хозяйка.
Качалкою, а може, скалкою.
Друзі, якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. А якщо дуже сподобалось, ставте вподобайки і натискайте на такий маленький дзвіночок, щоб вам сповіщали, що вийшло нове відео. Так, розкачуємо, стараємось. Тут ми вирізуємо кружечки от такенною склянкою. І будуть вони рівненькі, гарненькі. До залишків капусти я додаю трішки картопляної начинки. Так. Чому я це роблю? Поділюсь. Сьогодні вранці у Фейсбуці був допис Устиян Валентини. От вона виставила свої фото із вареничками. І такі, і такі. Ну, в основному це вареники були з капустою, з картоплею і одноразово картопля і капуста. І мене зацікавило, в нашій місцевості я не чула, щоб таке робили. І от я вирішила приготувати теж такі вареники. Ну от і що з цього вийшло, побачимо. Зваримо та й побачимо.
Ось така цікава буде начинка. Ну, скільки живу, я такого не чула, що можна. Я розумію, що це смачно повинно бути. Ну, ось так. Друзі, оце те, що я приготувала. Тут десять вареничків з капустою чисто, а одинадцять це міксовані капуста з картоплею. Що я вам хочу сказати? Дякую пані Валентині Устіян, що підсказала. І в коментарях дуже багато жіночок, вони теж говорили, що це дуже смачно. Побачимо. Звичайно, в мене все просто, але це мої вареники. Друзі, зварю і показую. Обіцяла розказати, що ж вийшло. От, будь ласка, цей вареничок, ну він трішки змінив форму. Оці варенички це з капустою, а ці капуста і картопля. Не розліпились, а куштую я вареники ось так. Я люблю або ж в сковорідці, або ж так, на тарілці, полить їх і посипати смаженою цибулькою. І це дуже смачно. Ось такі варенички. Давайте один спробуємо. Ну. О, це картопля і капуста. Ну, виглядає апетитно, скажімо так. М, смачно. Хочу додати, що в начинку капуста і картопля я додала сухого часничку і е, трішки перцю. Я думаю, що це буде смачно.
Дякую за перегляд, всім смачного!